ЦВК зареєструвала другого кандидата в нардепи на проміжні вибори у 206-му окрузі. Ним став самовисуванець Олександр Гашпар. Рішення одноголосно прийняли сьогодні на засіданні Центрвиборчкому. Олександру Гашпару 43 роки. Він уродженець Чернігова. У місті він відомий, зокрема, як правозахисник та блогер, який публікує антикорупційні розслідування про місцевих депутатів та посадовців. З червня минулого року Олександр Гашпар офіційно працює помічником депутатки Чернігівської міської ради від партії ЄС Марини Рейко. Про свої наміри балотуватися в нардепи за 206-м округом Олександр Гашпар повідомив 1 лютого на своїй сторінці у Facebook. Тоді ж оголосив збір коштів – 65 тисяч гривень, потрібних для сплати застави кандидата в нардепи при подачі документів до Центрвиборчкому. Зі слів Олександра Гашпара, гроші йому надали кілька приватних компаній та близько 20 фізичних осіб. Серед них Марина Рейко.
Так, вона допомагає. В усіх аспектах допомагає, скажімо. Оскільки вона приймала раніше участь у виборах по 206 округу, я деякі питання, я ще ніколи не брав участь в виборах, тому деякі питання мені потрібно розуміти, як воно відбувається.
Раніше у проєкті «Суспільного кадри» він зізнавався, що тричі отримував пропозиції взяти участь у виборах. Двічі міг стати кандидатом в депутати міської ради від партії ЄС та «Голос». Крім того, у 2019 році партія «Слуга народу» пропонувала висунути його як кандидата в нардепи за 206-м округом на позачергових парламентських виборах. Жодного разу у виборах участі Олександр Гашпар не брав. За 206-м округом тоді від «Слуги народу» висунули Антона Полякова, і він пройшов у Верховну Раду. Нагадаємо, проміжні вибори за 206-м округом, який включає частину Новозаводського району Чернігова, колишній Ріпкинський та Чернігівський райони, призначили на 27 березня у зв'язку зі смертю Антона Полякова. На той момент він був членом депутатської групи «За майбутнє». В ніч на 8 жовтня його знайшли мертвим у Києві в таксі, в його крові знайшли залишки алкоголю та метадону. Детальніше про біографію та судові справи Олександра Гашпара читайте на сайті Суспільне.Медіа.